Почав пропадання. Зараз буду грати в фіфу другий акт за Україну. Зараз виключу і вже під кінець матчу всі голи вам покажу. Добре, давайте. Срочне включення, Довбик забив гол. Ну, тобто я, ну, гравець Довбик. <laughs> От покажу, як це було. Мудрик дав пас на Довбика, Довбик просто проривається і забиває гол. Давайте. Знову срочне включення, Довбик дав дубль! Дубль! Зараз покажу, як це було. Було гарно. Довбик проривається, б'є і попадає рівно в кут. Довбик робить хет-трік! Просто хет-трік, хет-трік. Зараз покажу, як це було. Він проривається і підходить там, де б'ють пенальті, і б'є. Фух. Повернення. Зінченко забив гол. Він був гарний, гарний. Поспорити не можу. Ось так він виглядав. Ху-ху-ху-ху-ху, Зінченко забив просто прекрасніший гол. На тридцять п'ятій хвилині. Просто подивіться. Він соло проходить, б'є і попадає в дев'ятку. Довбик через десять хвилин забив ще один гол. Ну, не ще один, а Довбик просто забирає м'яч, дає пас на Довбика, Довбик проходить і забиває гол. Більше так не буду, буду прямо в кінці казати, який гол був гарний, який ні. Так, я розніс Словаччину. Тепер треба Бельгію рознести. Ну і дограю це євро і піду зразу на максимальний сло... на максимальну сложність. Ну, без проіграшу я хотів просто похвастатися, але це може завадити моєму житті. Ну, я просто вирішив за Луніна забити гол, но що профукав м'яч і так.
Так, повернення мене. Ну, перше, я вам показав, як бельгійці забили гол. Тепер як Зубарвінка і Довбик забили гол. Перше Зубарвінка. І Купив з голови забив гол. Далі Довбик. Проходив соло і забиває майже дев'ятку. Або дев'ятку. Так. От таким я счетом я закінчив груповий етап. два один, чотири нуль і два нуль. Ну, що чуть зробили. Словакія, Румунія один один. Бельгія, Словаччина скопіювали мене. Бельгія знову скопіювала мене. І все. Перехожу до швейцарців. Фух, поїхали. І зараз зустрінуся з вами в кінець матчу. Так. Швейцарію я вже не буду показувати, ну Довбик, Зінченко і Трускавков. Перехожу далі до, до Хорватії, а далі до Франції або Португалії. Ну, тепер я маю виграти Хорватію і надіюсь, що я буду проти Португалії. Закінчив матч Хорватії, я хочу щось сказати.
Довбик захотів золотий м'яч з золотою бутсою. Ну, бо я не знаю іншого пояснення, як він забив шість голів. Ну, потім його замінили. І Ярмолюк захотів теж, але вже було запізно. Хорватію просто розніс в нуль. Я проти Франції. Так, я повернувся. І матч Україна-Франція забив, ну, лише один гол, і цей один гол був забит Олександром Зінченко на п'ятій хвилині. Він був гарний, подобався мені. Соло пройшов і забив рівно дев'ятку. Пройти соло і забити — це вже досягнення, а ще в дев'ятку. А ще проти Франції. А ще проти Ембапіто і Грізмана, і Дембеле. Це капець. Нідерланди проти України. Фух. Я запишу всі голи. Срочно включення, Довбик забив шедевральний гол. Він просто, він просто, він, він пригає, він пригає, він пригає. На двадцятій хвилині, ну майже на двадцятій хвилині він забиває прекрасніший гол. Він наб'є Ванда. КП Рей б'є і забиває чуть верхіше, чим нижній кут. Срочно новості! Ми виграли! Як то? Євро! Євро! Євро за Україну ми виграли! І, і не просто виграли, я думаю, що Довбик після того, після цього получить золотий м'яч. Бо він забив десять голів. За скільки матчів? Раз, два, три. Він забив десять голів за один.